Париж, 1795 рік. Франція тільки-но пережила революцію. Молодий генерал Наполеон Бонапарт, 26 років, стрімко піднімається кар'єрними сходами. Одного дня до нього приходить Жозефіна де Богарне. Їй 32. Вона вдова страченого аристократа, мати двох дітей, пережила в'язницю під час революції і тепер намагається вижити у новому світі. Вона не була класичною красунею, але її манери, впевненість і спокій підкорили його. Уже наступного дня він почав писати їй листи, пристрасні, майже щоденні. Жозефіна спершу ставилася до нього холодно. Вона втратила віру в любов, а він здавався надто амбітним і різким. Але Бонапарт не відступав. Через 3 місяці весілля. 9 березня 1796 року вони одружилися. Наступного дня Наполеон вирушив у італійський похід. Вона ж у цей час уже мала коханця в Парижі. Після весілля їхні стосунки стали бурею кохання, ревнощі, зради. Коли він став імператором, то зробив її імператрицею Франції, попри все минуле. Але з роками в пари так і не з'явилося дітей. Для Наполеона, який мріяв про спадкоємця, це стало трагедією. У 1809 році він зважився на неможливе, розлучився з Жозефіною, хоча продовжував її кохати. Він одружився з австрійською принцесою Марією Луїзою, щоб мати спадкоємця. Коли Наполеон дізнався про її смерть у 1814 році, він плакав. Навіть на засланні на острові Святої Єлени Наполеон тримав її портрет біля ліжка. Так завершилося кохання, яке не витримало влади і часу.